Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І у нас сьогодні продовження е, теми козаків. Ми вже намалювали з вами е, тур, тура козака з пригоди козаків. А сьогодні намалюємо око маленького такого козака з великими вусами. Сподіваюся, що ви знаєте, про кого я е, говорю. Але якщо почнете малювати, ви одразу зрозумієте це точно. Приготуйте кольорові олівці, простий олівець, папір, резиночку, точилочку і будемо починати. Отже, наш козак Око. Почнемо малювати. Він достатньо маленький, але в нього великі вуса і великий чуб. Але голова його схожа на яйце, тому малюємо таку форму. Одразу малюємо чуб. В нього достатньо великий ніс. І великі-великі вуса. Він такі вуса відростив. Оп. Очі, брови, вуха, посмішка така в нього на всі тридцять два зуби. Тепер малюємо маленька шия. Оп. І далі він буде так у нас стояти, в нього так будуть в боки руки підняті, буде, наче він вітається. Тут в нього пояс, а вже ж шаровари, взуття. І намалюємо тут його ручки. І знову буде моє питання, чому в цих героїв у всіх тільки по чотири пальці? Що малось на увазі? Ми вже ж ми можемо відійти від е, того, як, е, як герої намальовані у мультфільмі, і намалювати їм п'ять пальців, але просто це дуже дивно.
Тепер візьмемо чорненький. Це синій, а де чорний? Ось чорний. Загостримо олівчика і одразу намалюємо чуб. Чубчик, чубчик. Що ви знаєте про козаків? Вже, може, вам хтось розповідав, може, вам в школі чи десь розказували вже про козаків, що ви знаєте. Поділіться зі мною, напишіть в коментарях. Цього козака звуть Око. А на наступному уроці ми намалюємо третього героя з цього мультфільму, козака Грая. І взуття в нього теж чорне. Зараз нам потрібно взяти червоний олівчик для того, щоб намалювати йому шароварчики. Так. Тепер ми візьмемо колір тіла, намалюємо йому ручки, обличчя, шию. Завжди треба слідкувати за олівцями, щоб вони були загостреними, бо тупими олівцями неприємно працювати. Ніс ми зробимо пізніше більш червоним.
Так. Тепер зробимо пояс. Ви можете робити не просто так героя намалювати, а зробити ще якийсь ландшафт. Він може бути десь в садку, він може бути а, в якомусь на фортеці знаходитися. Вмикайте свою фантазію і додавайте сюди ще, щоб це був не просто герой, а була ціла композиція. Бо коли це композиція, зовсім по-іншому виглядає малюнок. Я вам показую просто техніки, як ми можемо що зробити. А ви вже можете робити такі композиції крутезні взагалі. Ось такий в мене вийшов козак Око, можемо його підписати. І чекаю на вас на наступному уроці, будемо малювати козака Грая. А на сьогодні це все. Па-па!